Привіт! Це моя кішка Маня. Маня. Їй сімнадцять років, але вона дуже спритна. Я її годую, розчісую. А ще вона зранку співає.
Всім привіт, це мій кіт Барсик. І йому вже сім років. І він живе у нас. Е, тому що так сталося, що е, ми його знайшли на вулиці та приютили.
Це моя кішечка Кітті. Вона дуже добра і красива. До побачення.
Не забудьте, що скоро зима, треба подбати про наших маленьких друзів пташок. Насипайте в кормушку пшеницю та сало.
Це Гера та Луна. Ми знайшли їх на смітнику. Живуть вони в нас вже більше року, і ми їх дуже любимо.
Всім привіт від нас з Жевіком.
Це моя тваринка Десерт. Він найкращий у житті, йому три роки.
Це Леля, ми її взяли з притулку.
Будь ласка, не злись на мене через те, що я схвильований, коли ти повертаєшся додому. Це найкраща частина мого дня. Я живу всього десять-п'ятнадцять років, так що не залишай мене одного надовго. У мене не так багато часу, як у тебе. Не гнівайся на мене весь день.
Якщо ти береш додому тварину, треба бути відповідальним за нею.
Ми маємо багато тварин, і ми їх всіх врятували.